Вітаю! Я Алла Надточій. Сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Підгайцівську громаду.
Підгайцівська громада знаходиться в Луцькому районі Волинської області. Адміністративний центр – село Підгайці. До складу громади входять 20 сіл.
Про пам'ятки архітектури, Волинську Швейцарію, іпотерапію для дітей та військових нам розкажуть місцеві мешканці. Отець Іван, скажіть, будь ласка, це пам'ятка архітектури національного значення. Їй чимало століть. Як вдається зберігати цей храм, щоб він в належному стані був на сьогоднішній день?
Не можу сказати, як вдавалося, бо я тут відносно цього храму малий проміжок часу.
Угу. Угу.
Хоча по наших мірках і не малий, це 36, мабуть, років.
Угу.
Але до нас він зберігся. Причому він не був закритий. Нюанси, розказують, були, що тут і верха зносило, і не було зовсім, на пагорбі десь там лежав. Але люди старалися, тримали. Як бачимо, 250 років цей храм стоїть.
Храм стоїть.
І слава Богу, надіємося, що буде стояти. Ми підтримували, як могли. На жаль, оці 3 роки війни, самі знаєте, віддають люди все на війну для хлопців. Для себе мало зістається, але стараються.
Які найцікавіші такі от події тут відбувалися? Що вам хотілося б розказати?
Ну, найцікавіша подія, я ще не служив в цьому храмі, але я знав, був ще малим, це знімок кіна «Сліпий музикант». В 61-му році знімалось тут кіно. 2 неділі, більше як 2 неділі тут знімки були, але в кадрах «Сліпий музикант» там буквально небагато таких є кадрів цього храму. Там є дзвіниця, показано дзвоняра, але це дзвіниця подібна до нашої, але це не наша дзвіниця там.
Угу.
Там дзвіниця більше того, що десь з Млинова та дзвіниця. Так, наскільки я потім десь читав, знавав. Ну, а так про храм там бачили, може, дивилися, значить. Оце така подія, історична подія, яка запам'яталася всім парафіянам, людям і всім, хто знає.
Хочу вас розпитати за сучасність. Все ж таки йде війна повномасштабна вже 3 роки, вже четвертий буде скоро. Як вдається допомагати нашим воїнам на сьогоднішній день? Чи вдається взагалі?
Ну, як вдається, мусить вдаватися.
Іначе ми дякуємо їм, що вони там є на передовій і скрізь. І дякуючи їм, ми служимо, ми і хрестимо, і вінчаємо, і молимося, і все робимо ради них. Тому все, що є, чим можемо, як можемо, це і все туди й допомагаємо. Стараємося допомагати своїм хлопцям, звичайно, таким, що ми знаємо. Спочатку були такі підпільні, сказати, чи як, їжу готували, вареники варили, відсилали. Ну, і зараз при потребі. Свічки робили. Ну і, звичайно, кошти. Машини допомагали, купляли. Значить, отець Іван Підгаєцький у нас такий волонтер, який тут їде на передову туди. Значить, от завжди теж збирали якісь продукти, якісь харчі. Що хто може, хто сало, хто м'ясо, хто що може, все стараються люди віддати. Тому що кожного в нас майже в сім'ї, як не онук, то правнук, як не син, то ще хтось є там. В селі нема хлопців, зовсім нема хлопців.
Пані Валентина, розкажіть, будь ласка, про цю Волинську Швейцарію. Чому її так називають і що тут такого найунікальнішого є?
Унікальний, мабуть, сам ліс. Такий чудовий куточок Волинського краю і країни взагалом. Тому що сам склад лісу, він є таким унікальним в тому плані, що це дубово-грабовий ліс, причому середній вік нашого дуба більше 150 років. Я вам покажу наших велетнів, їх вік сягає до 400 років. І ми тішимося, що маємо такий чудовий куточок у нас на Волині. І, звичайно ж, територія охороняється. Тут працює із середини минулого століття Воротнівський ботанічний заказник. Раз, я розповідаю завжди дітям, раз ботанічний, то щось охороняється, якісь рослинки. То ми дуже тішимося тим, що тут на території заказника у нас ростуть червонокнижні унікальні орхідні наші волинські орхідеї. Любка дволиста, любка зеленоквітуча, гніздівка звичайна. От, тому запрошуємо вас полюбуватися цим, помилуватися цим явищем в травні-червні. Ми дуже стішені тим, що вони тут у нас гарно себе почувають, що ми маємо змогу пропагувати, показувати діткам, студентам ці чудові такі рослини, ці прадавні дуби, розповідати легенди, пов'язані з цим лісом.
Ліс має таку давню свою історію, ця місцина. Дуже тішимось тим, що ця територія у 2017 році зазнала такої реконструкції, і нам відкрили тут на території Воротнівського заказника, на базі Воротнівського лісництва, лісівничий молодіжний центр, де ми маємо змогу працювати з дітьми, з молоддю, з громадськістю, проводити різнопланові заходи. Тобто всі бажаючі можуть зв'язатися, приїхати, почути про ботанічний заказник, про професію лісівника, про те, як росте ліс, побачити колекцію насіння, як проростають ці насінинки і так далі. Ну, сподіваємося, що цікаво, мабуть, тому що маємо відвідувачів дуже багато в такий теплий сезон, скажімо.
Угу.
<laughs> Хоча у кожної пори року свої
Принади.
принади. Тому
А дітки приїжджають сюди на екскурсії, чи, можливо, так групи є екскурсії? Як у вас організовані саме екскурсії?
екскурсії, так, в нас відбуваються екскурсії. З березня минулого року ці екскурсії в нас вже платні.
Угу.
Перераховується рахуночок на рахунок підприємства, ми проводимо екскурсії. І діти так, ну це переважно Волинська область, але є в нас і сусіди рівненчани до нас часто вітають. А от почали ми таку співпрацю з туристичними агенціями, то дуже тішимося, що такі перші екскурсії в минулому році відбулися, коли, наприклад, до нас приїжджали групи туристів з Одеської області. Вже під час військового стану ми запустили такий проект «Лісовий букросинг», який дуже гарно зайшов, і ми тішимося з того, що от є ще такий куточок у нас. В нас є майстерні для дітей, де ми майструємо годівнички, є шпаківні. У нас є така кімната, де в нас є ще опудала тварин та птахів наших волинських лісів, тому що ліс – це не тільки дерево, дерева, кущі, рослинки, це іще багатий тваринний світ.
Угу. Угу.
У нас є пасіка лісова, у нас є фруктовий сад.
Угу.
Фруктовий сад цей теж, скажімо так, відновлений. В 17-му році його посадили на місці старого фруктового саду.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, чому саме коні? Захоплення? Ви зараз ними далі займаєтеся. З якого часу у вас це є захоплення?
Ну, взагалі займаємося майже 20 років з кіньми, а до коней взагалі з дитинства. Дома були коні, у моїх дідів були коні, і так і, мабуть, передалось. Тому і займаємося кіньми.
А що саме ви розпочали? От що було самим першим? Окрім коня, який у вас був, мабуть, домашнім, так?
Ну, спочатку я сам з Хмельниччини, і попали ми в кінноспортивний клуб «Тамерлан», це місто Хмельницький, і звідти вже почалася наша праця з кіньми, виступали на змаганнях, займалися кінним спортом, а потім вже і з дітками особливими.
Угу. Угу.
А в який період часу ви приїхали до нас на Волинь?
З 2005-2006 року, так.
А що знову ж тут на Волині ви зачепилися? Ви викупляли якусь колишню ферму. Як розпочався у вас цей? Це ж як свого роду бізнес у вас, так?
Ні, це не є бізнес, ми не прибуткова організація.
Це не є бізнес.
І спільно з батьками ми будували цей центр для дітей, ну, Волині і не тільки.
Які мають різні вади, так?
Так, особливі дітки.
А на сьогоднішній день скільки у вас перебуває таких діток на лікуванні?
Ну, більше 30 діток відвідують наш центр іпотерапії.
Угу. З початком повномасштабного вторгнення ми знаємо, що дуже багато хто працює сьогодні із військовими. Чи працює ваш центр саме?
Так, ми займаємося з військовими. Кожного вівторка ми приймаємо зі шпиталю, вони приїжджають зі своїм психологом, і ми займаємося з військовими також.
А скільки у вас коней є?
Вісім вихованців.
А вам допомагають взагалі з кіньми займатися? Хтось з односельчан тут? Чи яким чином вас?
Дружина, працюємо з дружиною, так.
Тільки ви двоє, так? А все ж таки потрібно постійно до них не тільки догляд, а, наприклад, влітку так само корма на зиму заготовлювати. Як тут ви справляєтеся? Те ж саме.
Заготовляємо самі, або купуємо, а якщо нам недостатньо, то замовляємо і самі сіємо, що самі, а що докуповуємо, і так виходимо з такого положення.
А як саме оця іпотерапія, сама методика? У вас хтось є спеціалістів, якби, ну, чи яким чином от ви до неї дійшли, щоб займатися?
Ну, ми займалися в Хмельницьку самому безпосередньо в центрі, там був кіноспортивний клуб «Тамерлан», як я казав, і там була тренерша, яка працювала в Києві з такими дітками, і так вже ми почали займатися.
Перейняли цю практику?
Так. Дітки роблять різні фізичні вправи, які вони не можуть зробити. У коня вища температура тіла і, ну, взагалі передається така енергетика, знаєте, ну, позитивна, а негативну кінь забирає на себе, так.
Угу. Забирай на себе. Угу.
Ну і відповідно від діагнозу робимо різні вправки, що може дитина, що не може. Хтось стає на ноги, хтось не міг сидіти, сідає, хтось не міг ходити, ходить. Ну, навіть таке є, так що,
Угу. А скажіть, будь ласка, як військові сприймають?
ну, по-різному.
Для них же ж інша, ніж інша практика, так?
По-різному, бачите, є такі військові, які, ну, в селі були там, бачили коні, знають, їздили в дитинстві, і теж для них тут побути, якби повернення в дитинство. Вони побачили, ми також катаємо військових, кому дозволено, це вже вони самі кажуть, або там, ну, Також від їхнього діагнозу. Якщо ми їх катаємо повільно, кінь іде помірним кроком, і так вони по декілька кіл ми їх катаємо, вони частують потім коней після того, як ми покатаємо. І отаке вони, ну, емоційно вони зовсім інші. Звідси сюди приїжджають одні, а звідси їдуть зовсім інші.
А влітку ви на вулиці теж займаєтеся?
На вулиці не займаємося з такими дітками, тому що для них більшість необхідна тиша. Вони не мають відволікатися від будь-яких інших звуків, там може техніка їхати, може ще щось. І для них саме основне тиша для того, щоб вони могли сконцентруватися, розслабитись на коні і, як вам сказати, щоб ми могли знайти з ними контакт з самою дитиною.
Угу.
Бо там десь пташки, там десь ну, різні випадки.
Угу.
То для них обов'язково.
А взагалі плануєте щось на вулиці чи ні? От зараз у вас додавалися військові, то є площа.
Ну, у нас є площадка на вулиці, все вже готова, то якщо... Ну, більшість тут.
Угу. І військові теж тут, так?
Тому що літо, так, тому що, бачите, різні військові, вони з пораненнями, то у нас є така підставочка, ми під'їжджаємо і вони можуть сісти, так само і діти. Є вже більші дітки, то батьки можуть, або самі діти сідають, або батьки допомагають, і так вже потім починається заняття.
Угу. Отець Донісій, розкажіть, будь ласка, про ваш храм. Чим він унікальний, чим він цікавий?
Ну, взагалі, наша така перлинка, як я кажу, романівців, це є наша святиня. Початок бере цей храм, який ми з вами, в якому ми знаходимося, від 1896 році, але, як говорить історія, як ми знаємо з історії, завдяки нашому односельчанину, історику, доктору історичних наук Юрію Михайловичу, нині покійному вже Сороці, то Романів мав два храми: Михайлівський храм, і він був побудований в 1880 році, але зважаючи на те, що була потреба, тому що до Романова стікалися всі прилеглі села і потребували віри, потребували молитви, потребували отого спілкування з Богом, то була потреба в побудові нового храму. І вже в 1896 році постає цей храм, в якому ми з вами перебуваємо. На превеликий жаль, Михайлівський храм не залишився, він був знищений. Дуже унікальний храм наш тим, що, якщо ви, можливо, чули з історії, то тут такий був репресований священник звідси Максим Федорчук. Його щоденник, який він вів, він нам показав, як люди, романівці, зокрема, і навколишні села, він унікально подавав це у своєму щоденнику, жили і проживали ті моменти всіх утисків на людей, на християн, зокрема на українців. І знаєте, Прочитавши цей щоденник, приходиш до одного висновку – нічого не змінюється. Ми переживаємо ті самі проблеми, ті самі якісь випробування, і в тому числі військові.
У вас храм, він дерев'яний, так?
Так, дерев'яна споруда, люди своїми силами будували його на той час. 10 років тривало будівництво храму, тому що була нагальна потреба у тому, що бо і люди із Ботина, і з Верхівки, і з Копче на той час, і Новокотів, і Звірів навіть частина ходили до нашого храму. Звичайно, що він перетерпів і закриття, звичайно, що він перетерпів і різні розкрадання, і вплоть до того, що нашими активістами тут сільськими у час гонінь храм був повністю замальований всередині. В синій колір, як тоді хотіли перетворити храми у якісь там лунапарки чи ще щось тому подібне, кінозали.
Угу. Угу.
Якось.
А як зараз вас вдається підтримувати в такому стані? Я так розумію, що ви і реставрацію частково проводите, щоб він все ж таки, ну, йому чимало років.
У 19-му році громада змінила підпорядкування, перейшла з Російської православної церкви в Україні до Української православної церкви, Православної церкви України.
Угу.
І в 20-му році я сюди був призначений настоятелем храму. Коли я прийшов сюди, то завдяки людям ми зробили, не побоюся сказати, всю повністю переробили церкву, відреставрували її, тільки середина залишилася.
Угу.
Тому що храм знищувався, і у нас є нагальні покази фотокарток чи відеоматеріалів, які говорять, що вплоть до того, що не було навіть фундамента.
Угу.
Його просто не було, тому що він був колись, його робили із глини і каміння, і та глина каміння з часом почала руйнуватися. І попередньо служащі священники, вони просто взяли, обмурували його, щоб він не розпадався, фундамент, і залишили.
Угу.
Ще до повного щастя оббили його повністю бляхою. І відбувався такий процес, який руйнував не тільки той фундамент старий в церкві, а й цей, що вони недавно зробили.
Угу. Угу.
Завдяки простим, звичайним сільським людям ми зробили от те, що є. У нас не було ніяких великих спонсорів.
Угу.
Люди на протязі 2 років без ропоту, зі смиренням, бо потребували, от подібно тим людям, які потребували нового храму в тих роках, в 1896 році. От вони потребували нового храму, так само і наші люди. Вони проявили смирення і показали Богу своє бажання. Ми почали збирати кошти в лютому 2022 року.
Угу.
Це, врахуйте, під час війни.
Угу.
Збирання коштів проходило до листопада 2024 року. Стараннями людей офіційно було залучено коштів до реставрації нашого храму. Така велика цифра, боюсь її казати, 3 мільйони 600 тисяч.
Угу.
Оце це громада зібрала, так.
Громада зібрала.
Це великі справді кошти. І врахуйте, що крім того, що ми збирали на храм, на реставрацію храму, ми, безперечно, долучалися і до допомоги наших військових. Ну, це можна бачити у нас на сторінках. Це і в грошовому еквіваленті, і в якихось засобах гігієни, і продукти і так далі.
Розкажіть, будь ласка, вашу історію. От як від священника до військового капелана, і сьогодні ви ще маєте такі бажання і робите центр реабілітації. Розкажіть про ці всі ідеї і ваш життєвий шлях.
Слава Ісусу Христу! Ну, взагалі, в моєму житті капеланство впродовж практично 25 років всього мого служіння. Зокрема, сьогодні ми більше займаємося реабілітацією діток і військових. Ось. А до того було моє капеланство в медичних закладах, і навчальних закладах, і пенітенціарна служба. Ось, бо там теж є насправді велика потреба. Ось. Ну, але зрозуміло, що сьогодні під час війни є основною з проблем найбільшою, як на мою думку, це майбутнє наші діти і хлопці, які повертаються сюди. Ми, на жаль, ми не готові. Ми не всі готові, і не готові сім'ї, не готове суспільство. Ось. А такі центри мають бути, такі осередки мають бути, де хлопці можуть прийти і можуть лишатися і бути самими собою. І ми, насправді, маємо сьогодні, мусимо сьогодні зробити все для того, щоб, повернувшися сюди, вони могли себе віднайти.
Угу. А що у вас взагалі починалося? От з ким ви починали працювати з такими, в реабілітаційному центрі? Розумію, що він у вас не так давно саме це приміщення з'явилося. Як ви раніше працювали?
Ну, взагалі, сама ідея виникла в 2020 році вже як така, яку ми втілили в життя. Ось, разом із нашими священниками ми вперше в гаражі в мене робили табір там в дитячому таборі «Сонечко». Але, відповідно, коли почалася повномасштабна війна і був ковід, ось стало питання, де це робити. У мене завжди таке було болюче питання, що мати щось своє, ось, де на чому можна вдосконалюватися і мати своє місце.
Угу.
Ось, ну і коли ми знайшли це місце, при повномасштабній війні створилося добровольче формування в нас при Підгайцівській ОТГ. Ось, і разом з командиром, з яким ми в 15-му році були на Сході, на Луганщині, служили разом. Ось, виникла така ідея, я підтримав його, він підтримав мене. Ось, ну і на сьогодні ми спільно разом духовенство і військові, які були в зоні АТО, які є учасниками бойових дій, ось, і спільно з нашими священниками, з церквою це робимо. Ну і дякувати Богу, сьогодні, Це виходить, це вдається, це подобається дітям, це подобається батькам, це подобається військовим. Ну, а ми пишаємося тим, що в нашій Волинській області, принаймні в Західній Україні, ну, ми перші такі. Таких навчальних, ну, і навчальних, і реабілітаційних центрів немає. Є інші, ось, але вони трішки в напрямку інші. Ми від них вчимося, ми з ними ділимося досвідом, ну, але такі, як ми, то ми перші. Реабілітаційний центр приблизно розрахований на 50 ліжкомісць. Сьогодні ми знову ж таки вже доробляємо, готуємо, маємо свою кухню, свої санвузли, тобто всі умови на протязі цілого року. Коли канікули, ми більше будемо увагу приділяти діткам, ось, а коли навчання діток, то більше будемо працювати і, ну, плануємо працювати з військовослужбовцями, які повертаються, які поранені, ось, які мають якісь вади, ну, такого.
Угу. А дітки, які саме дітки у вас перебувають? І що ви робите в цей період, коли у вас є?
Дітки різні категорії, і діти наші військовослужбовці, і минулого року ми робили діти сімей безвісти пропавші, ось, і переселенці, і за бажанням тих батьків, які фінансово долучаються, оплачують перебування діток. У нас приблизно один заїзд 10 днів.
А як військові, як вони от все ж таки після служби, перебування тут у вас, як вони реагують на цей спокій?
Знаєте, в 15-му році мені було дуже тяжко, коли один із разів ми їхали, тяжко, ну, психологічно одягнути на себе військову форму. До того я, ну, до 14-15 років, 15 років я служив священником, я до форми звик, але до форми своєї.
Угу.
Але приїхавши декілька разів в зону АТО і розуміючи, що час твого перебування там дуже маленький, але ти хочеш максимально пригодитися для хлопців. І я зрозумів, коли ти приїжджаєш до них в їхній формі, вони тебе сприймають відразу свого.
Угу. Як свого. Угу.
Так. І ти не втрачаєш час на ті знайомства якісь. Вони приїжджають сюди, в більшість, ну, хлопці, які приїжджають, вони знають, де ти був, вони знають, хто ти, їм не треба нічого пояснювати.
Угу.
Знаєте, от навіть були в нас в місті Луцьку такі були групи швидкого реагування, коли якісь стаються інциденти з хлопцями, то наші капелани військові в тому числі були там задіяні, ну, бо ти приїжджаєш, він тебе бачить інакше.
Угу. Угу.
От всі інші, на жаль, для нього вороги.
Угу.
А ти приїжджаєш, ну, який маєш до того дотичність. Ну, знаю, мені спокійно, мені приємно, я ніколи якось, якщо є якась агресія, ну, ти знаєш, як на неї вплинути, щоб її пригасити.
Угу. А що для військових ви готуєте? Яка для них має бути тут реабілітація?
Ну, в більшості це духовність. В більшості це віра, в більшості це молитва, бо не раз доводиться з хлопцями на сході розмовляти, що вони не вбивають.
Вони захищають.
А звідки у вас беруться кошти, фінансування? Чи є у вас якісь, можливо, постійні спонсори? Чи це все ж таки, мабуть, громада вам допомагає? От хто є основним фінансовим наповнювачем? Те, що ми розуміємо, що, ну, як би ми не хотіли, але за все треба заплатити і треба на все кошти.
Звичайно. Насправді почалося це з ідеї, <laughs> якихось таких, ну, на той час, коли ми починали, матеріальних моментів коштів не було. Але наші парафіяни, ну, от я є деканом нашої Підгайцівської ОТГ, і зо мною в деканаті є 13 священників ще.
Угу.
Ну, от ми спільно розмовляли і десь знаходили там, хтось допомагав, там допомагав, там допомагав. Ось. Ну, але одні таких із більш, які доклалися, це практично 60% всього, що сьогодні тут є. Сім'я із Підгайців. Ось, він сам іноземець, німець, вона наша українка.
Угу. Угу.
Ось, і вони нам, ну, вони німецькими цими фондами нам допомагають.
Допомагає.
Ну, якщо перерахувати всі кошти, які ми сьогодні тут, ну, десь приблизно 2,5 мільйони гривень за цей час тут.
Угу.
Звичайно, велика, велика подяка нашій Підгайцівській ОТГ, комунальному підприємству і, ну, жертводавцям, які в нас є по громаді, підприємці, всі долучаються, ніхто не відмовляє. Ну, бо бачать роботу, бачать, що воно.
Тобто це ви знаходитеся в колишній школі, так? Тобто приміщення, яке на сьогоднішній день якби вже не використовувалося.
Так.
І вам громада дала безкоштовно?
В 2018 році тут її було закрито, цю школу. Пізніше при об'єднанні громади це село долучилося. Ця школа така була в такому жахливому стані. Ось, і зараз ми її орендуємо 10 років, ну і з правом далі продовження.
Угу. Тепер ви знаєте більше про Підгайцівську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!